Три. Три чоловіка? Три людини сказали запустить. Все остальне, значить, буде викликати по електронній черзі. І все.
Сучасні технології та електронні черги – це, звісно, добре, але традиційний папір та ручку ніхто не відміняв. Саме ними користуються українці, які вже третій тиждень оновлюють свої дані у територіальних центрах комплектації. Зазвичай люди приходять о п'ятій-шостій ранку та займають живу чергу. Ось така нині ситуація в одному з районів Києва. Говорити на камеру чоловіки не хочуть, але терпляче чекають свого часу.
Да, є такі. Дмитренко! Виходьте. Ну що, сімнадцять себе викреслив, бо що наступний йде вісімнадцять.
Якщо порівнювати з двадцятими числами травня, коли інколи працювали і до одинадцятої вечора, нині черги до цього територіального центру комплектації значно менші.
З цього місця починається прийом громадян.
Тут розробили власну систему ідентифікації. Це значно спрощує роботу для всіх.
Людина приходить, наприклад, по повістці. Тут внизу видається чорного кольору талон. Офіцер запасу, йому видається от такого кольору талон коричневого з порядковим номером. Такі талони є на медичну комісію, такі талони є для хлопців-призовників.
У цьому центрі комплектації поєднали живу чергу і електронну, а також організували роботу двох військово-лікарських комісій по черзі з восьмої ранку до двадцятої вечора.
Пріоритет, звичайно, електронна черга і контроль е, людей, які приходять по ній. Ну і, скажімо так, люди з вулиці, які привикли записатись на список і потрапити в чергу. Якби ми користувалися виключно електронною чергою, ми б приймали втричі менше людей, ніж ми приймаємо зараз.
Для ухилянтів і військовозобов'язаних, яких привозить поліція, медкомісія пришвидшена.
Цим людям більш прискіплива увага, ніж тим, хто самостійно прийшов на проходження військово-лікарської комісії. Так, ми цим людям допомагаємо проходити, надаємо супроводжуючу особу, яка допомагає пройти і по кабінетах лікарів, позачергово здати аналізи, зробити флюорографію, кардіограму.
Нині В Л К в Україні проводять понад чотириста медзакладів, які затверджують обласні військадміністрації. Максимальна пропускна спроможність однієї – п'ятдесят людей на день. Звісно, через необхідність додаткових обстежень і брак лікарів, кількість оглядів може бути і меншою. До перевірки військовозобов'язаних можна залучати і приватні медзаклади.
Я не бачу великої різниці між лікарями, які працюють в приватних закладах охорони здоров'я, комунальної держав або державної форми власності. Ну, тобто це теж є лікарі. Єдине, що ми розуміємо, що для військовозобов'язаних це має бути безоплатним.
Загалом за два тижні оновили свої дані понад півтора мільйона українців. Більшість скористалася застосунком «Резерв плюс», а також послугами ЦНАПів і Т Ц К.
Лідером за кількістю оновлень залишається мобільний застосунок «Резерв плюс».
З вісімнадцятого червня у ньому з'явиться ку ар-код і електронний кабінет стане повноцінним аналогом паперовому військово-обліковому документу.
Водночас є випадки, коли люди з усіма необхідними документами не знайшли себе у додатку «Резерв плюс». А от шеф-редактор «Фактів» Віктор Сорока, який оновив свої дані, з'ясував, що взагалі знятий з обліку, тож вирішив прийти у Т Ц К.
Але в Т Ц К з'ясувалося, що мої документи справді загубили. Це не дивно, бо жодного цифрування там немає. Жінка дуже довго шукала в одній папці, другій, третій, одній шухлядці, другій, третій, так і ніхто не міг на мої документи знайти. Добре, що в мене є тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, всі відповідні документи.
Без докорінної реформи Т Ц К ми не зможемо мати ефективної мобілізації. Політолог Олексій Кошель вважає, що потрібно змінювати все – від радянського менеджменту до принципів роботи.
Проблем в Т Ц К багато, але загалом це величезна проблема виконавчої влади, яка за понад два роки масштабної війни і за понад десять років війни з Росією не реформувала Т Ц К. Ми розуміємо, що це складно. От на словах говорити легко реформувати Т Ц К. Це складно, це поєднання різних баз даних, це дуже складні механізми.
Про оновлення своїх даних кожен має подбати сам.
Іти на вихідних, тоді людей немає, черг немає, все спокійно, все можна зробити. Просто треба потурбуватися самому, а не чекати, коли прийде повістка або коли в Резерв Плюс з'явиться, що ви ухилянт.
Василь Саф'янюк, Віктор Зеленков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.